Чому було обрано саме регіональні телеканали і яка їх особливість? Регіональне телебачення конкурентноспроможне відносно центральних медіа. Їх особливість полягає в спрямованості на конкретний регіон або місцевість. Телеканали зазвичай надають новини, програми та розваги, що цікавлять мешканців цього регіону. В Україні налічують близько 170 регіональних каналів з урахуванням тимчасово окупованих територій. Детальніше їх діяльність розглянемо на прикладі полтавських медіа. На її території працюють та випускають новини в ефір 5 телеканалів. Це такі як Суспільне Полтава, Візит, ТРК ГОК, ІРТ та PTV. Чому для аналізу було обрано саме PTV та ІРТ? Все досить просто. Бо по своїй структурі це досить різні на перший погляд телеканали. Різниця у форматі подання інформації, їх часу перебування на медіаринку та аудиторії. Для отримання детальної інформації про роботу телеканалу ми поспілкувалися з директором ІРТ Ігорем Кужиком.
Чи були випадки, коли недостовірна інформація потрапляла в ефір? Якщо так,
Однозначно, так, якби це. Ну як, ми спростовували цю інформацію, ми намагаємося спростувати цю інформацію однозначно.
Яких основних журналістських стандартів дотримується телеканал?
Стандарти інформаційної журналістики, бачите? Є в нас такі, але відповідно до чинного законодавства, от є етика інформаційної журналістики, навіть, бачите, воно, ну, це є стандарти, які вироблялися роками, які нікуди вони не діваються, а взагалі, відповідно до законодавства, я говорив, кожне медіа повинно мати редакційний статут. І ось якраз у нас на сайті, якщо ми відкриваємо, от тут є такий підрозділ, і тут є редакційний статут.
Який телеканал ви вважаєте своїм конкурентом?
На сьогоднішній день наші конкуренти це є PTV, в місті Полтаві вони працюють.
Перейдемо до наступного телеканалу. Особливістю телеканалу є те, що вони мовлять не лише на Т2, а й паралельно транслюють ефіри на Ютубі. Для отримання детальної інформації про роботу телеканалу ми поспілкувалися з головним редактором PTV Андрієм Орловим.
Чи були випадки, коли недостовірна інформація потрапляла в ефір? Якщо так, то які були ваші дії?
Тобто, в принципі, у нас таких випадків не було.
Відомо, що одного разу фейкова інформація була опублікована на YouTube-сторінці телеканалу та набула неабиякого розголосу у медіа.
Яких основних журналістських стандартів дотримується телеканал?
Ну, по-перше, ну, взагалі всіх журналістських стандартів ми дотримуємося. Ну, найголовніше, і я думаю, що зараз це дуже актуально, це, по-перше, це офіційність джерел, да? По-друге, це Поставили мене трошки. Да. Взагалі, да, ну, скажімо так, головне — це офіційні інформація береться з офіційних джерел.
Чи є якийсь телеканал, який ви вважаєте своїм конкурентом?
У нас практично немає, не те, що в нас немає конкурентів, да? Тобто ми не розглядаємо взагалі ніякі канали як конкуренти, які знаходяться тут на місцевому рівні.
Ми опитали жителів Полтавської області, аби дізнатися, якому телеканалу вони віддають свою перевагу.
ІРТ.
PTV. Жодного не дивлюсь.
ІРТ.
PTV.
Не дивлюсь ні те, не інше.
Полтавський ІРТ смотрю в основном.
ІРТ.
Одна й найголовніша спільна особливість, що об'єднує ці два телеканали, це дотримання основних журналістських стандартів у своїй роботі. Завершуючи свою роботу, хочу нагадати, аби ви переглядали лише правдиві медіа та перевіряли інформацію, якщо вона здається вам сумнівною.